Guys, привіт, ви на каналі ZHEMYCH, і це очередна ВЛочка. Чарівна ВЛочка, яка не дала грати. Грати було тяжко, але як я знову зробив, щоб поцілити типу, які роблять 13 перемог, я що зробив? Правильно. Скинув катки. Перші 4 катки зливаємо і далі нагибаємо. Все було хорошо, 4 слив, потім 4 виграв на ізіча контора душить супчики, і мені тако нахламбучуємо і все, <laughs> чікі бамбоні, але. Потім пішли лузи, 4-6. Якось гра до мене пішла херово відноситись, коннект геймплей пішов не в те русло, і я зрозумів, що хана мені, що я в цей раз 9 не зроблю, бо минулий раз я зробив 9, позаминулий раз я зробив 9, і все було чікі-бомбоні. А в цей раз я поняв, що в мене не виходить. Зараз ви побачите один матч, нагороди, особо нема що показувати, по факту дефолтні скучні матчі, але тут такий, типу, мікро-міні-камбечик буде. Там, де конторочка дала сопчику пограти, а потім <laughs> а мені, і я його порвав, як тоді грілку. <laughs> Такі діла були і нагородки. Там в паку щось випало, подивитись. Приємно перегляду. Понятно. Ну це офсайд буде, да? Да. Ось собача будка. Баунті, райська насолода. Кот Фелікс, корм Фелікс просто рішає. З повагою до супа. Бам. Кот Фелікс просто імба. Мені всі говорять, на що ти його збираєш, на що ти його збираєш. Він не апнеться, він не апнеться. Він і так грає офігенно, йому не треба апатися. Зачем йому апатися? Топи непогані. І грається. Гра пенальті. Ну, я так і знав, що зараз буде мене душить ця позорна гра. Знав. І по центру ударив, син собаки. Я думав стоять по центру, а потім думаю, та ладно, пригну. Бля, ну що з пасами? Що з пасами? Який кофна, ще одна, да? Блять, яка це їбанута гра, бля. Яка ж це йобнута гра? Це просто піздець. Ладно. 8 перемог, так 8 перемог. Ой, 7 перемог, так 7 перемог, або 6, або 0 перемог, так 0 перемог.
Блять, долбоёбы. Ой, блядь. Ебать, яка хуйня, сука, робиться, боже мой. Катку не виграю. Так, це не її нереально виграти. Походу знову луз. Ну ладно, 8 перемог уже. Я нічого не можу йому зробити. От він просто забив мені пенальті, потім він мені забив кікоф, і зараз теж. Я не можу додавити, я не можу атакувати. Це тупо нереально. І ще одна кікоф налетить. Все почалося з того тупорилого пенальті. Є. Зараз ні. А нахуй. Блять, паси їбанутіші, блять. Ну, воняє. Походу, може, моя комп горить. Може, моя комп горить. Ну що ж, як WL, нормально. По дефолту програємо, виграємо по дефолту, нічого нового. Привіт, Ілля. Вдальку бам. Не забив. Пластиком вонючим. Знаєте, коли пластик воняє? А ти що думав, петушара, тебе контора не чпокне, да? Мене всю гру чпокала, тепер тебе хай чпокає контора. А ти як думав? Приятно, да? Приятно? Конечно, приятно. Кікофи мені пердалить, собача морда вмієш, да? А без гри ти вже нічого не можеш. Тепер нюхай бебру, петушок. Нюхай бебру. Петушило. Думає, пенальті мені заб'є, думає, кікофну мені заб'є, буде крутим, крутим мачо. Нюхать бебру. Тепер в мою сторону гра пішла. А ти як думав, Бразерс? Що буде все тільки в твою сторону? Неприємно, понімаю. Ну що поробиш? Така гра. Я зараз не давав на Роналду, я давав зараз на Дембеле, ну ладно. Не пам'ятаєш рахунки 2-0? Та ні, такі 2-0, 1-0. Один раз у мене таке було, в Division Rivals я виграв 1-0. Один раз таке було. Це після тої обнови в січні. Після тої обнови в січні зараз пройду. В моменті просто нічого не можна зробити і все, ти тупо програєш, програєш, програєш. Візьми тут ТВшку.
Непогані, непогані нагороди. Три волкаути непогано. Ну що, дайте мені третього Золу. Третього Золу дайте. А, тут тільки один пак, один гравець тільки всього лише. Ну що, давайте мені Золу третій раз. А, тут даже немає їх, я зрозумів. Тоді ладно. Це ця Кіка. Ну, на 91 рейтинг, вроді би, да? Тому непогано. Ну, типа рейтинг, окей. Там такі нагороди, це просто піздець. Хоч це просто. Нахера на це время трачу, це просто піздець. А, ще один пак є. А, тут немає даже нових паків. Я паки нові з 9 перемог. Ой, боже мой, Ліга Конфедерації, господи помилуй. Хоча, в принципі, ну, яка різниця, що я роблю 9 перемог, мені такі самі нагороди минулу п'ятницю давали, минулу суботу. І що зараз зробив 7, що 9? До пізди. Просто до сраки. Одно то саме дається, господі, та ж за що? Ну ладно, 895 ще дали. Нормально. Нормально. Можемо вважати, що це перемога.